Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас анонс наступного тижня у проєкті «Супермама», де цього разу змагатимуться мами з Полтавщини. Отже, знайомимось. Алла – мама-співачка, яка вірить, що ніколи не пізно йти до своєї мрії. Вона прагне нових звершень і водночас мотивує своїх дітей до розвитку та самореалізації. Валя – багатодітна мама п'ятьох дітей, яка виховує їх у дусі доброти та людяності. Вона вчить бути чуйними до інших і категорично не приймає агресію. Катерина – мама на чілі, як вона сама себе називає. Вона хоче, щоб материнство не було стресом і навчає доньку жити в задоволення. Даліна – гіперопікуюча мама, яка настільки хвилюється за дітей, що перевіряє їх дихання уві сні. Вона переконана, турбота – це головне джерело дитячого щастя. Звісно, не обійдеться і без конфліктів. Сварки цього тижня дійдуть до сліз, а одна з учасниць навіть пригрозить судом. Чим завершиться така напружена боротьба, дізнаємось вже зовсім скоро. А поки що, як вам такий склад учасниць? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатись на наш канал.